Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 9 класу. Ми продовжуємо вчитися розв'язувати задачі за допомогою систем двох рівнянь з двома змінними. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб розв'язати успішну задачу, треба пройти декілька кроків. Уважно декілька разів прочитати умову, зробити скорочений запис або скласти таблицю, позначити за x та y невідомі величини, інші виразити через x і y, скласти систему рівнянь, розв'язати її і перевірити знайдені корені на відповідність умові. Якщо треба, зробити додаткові дії, записати відповідь задачі. І так, перед вами на екрані задача. Як завжди, я закликаю вас спочатку почитати, попрацювати самостійно, тому що тільки так ви зможете напрацювати свої впевнені навички, а також знайти ті проблемні моменти, які у вас, можливо, є, щоб їх усунути. Тож попрошу вас зупинити відео і попрацювати. Тепер читаємо задачу разом зі мною. При послідовному з'єднанні двох провідників опір в електричному колі становитиме 150 Ом, а при паралельному 36 Ом. Знайдіть опір кожного провідника. Нам треба з вами пригадати, як обчислюється опір при послідовному і паралельному з'єднанні провідників. Нехай опір першого провідника Х Ом, другого Y Ом. Згадаємо, при послідовному з'єднанні провідників опір обчислюється сумою опорів в колі, а при паралельному 1х плюс 1y дорівнює 1,36. Сума обернених величин. Тоді маємо систему двох рівнянь. Х плюс y дорівнює 150, 1х плюс 1y дорівнює 1/36. Виразимо y з першого рівняння і підставимо в друге замість y. Розв'язувати будемо друге рівняння, а перше за собою переписуємо. І так, давайте помножимо обидві частини рівняння на 36 х і 150 мінус х. Тоді маємо друге рівняння. 36 помножити на 150 мінус х, в першому х скоротився, в другому 150 мінус х скоротилося, буде плюс 36х, дорівнює 1 помножити на 36 скоротилося, х і на 150 мінус х. Переносимо все вліво і розкриваємо дужки.
36 помножити на 150, мінус 36х, додати 36х, мінус 150х, мінус мінус х квадрат. Тож друге рівняння у нас квадратне. Я вважаю, що на даному етапі ви навчилися рахувати і знаходити корені квадратного рівняння. Обчислюємо дискримінант. За формулою я не буду на цьому робити зупинку. Хто забув, будь ласка, повторіть правила розв'язування квадратних рівнянь і знаходження його коренів. Таким чином, маємо два корені для х 90 і 60, y обчислюємо як 150 мінус х. Х і y – це опори провідників, тож даємо відповідь. Опір провідників 60 і 90 Ом. І ще одна задача позначена високим рівнем складності. Рух річкою з врахуванням швидкості течії. Теж запрошую вас спочатку попрацювати самостійно, а потім звірятися зі мною. Зупиняйте відео. І так, нехай х кілометрів за годину – це швидкість течії, y кілометрів за годину – власна швидкість човна. Човен проплив по річці від пристані А до пристані Б і повернувся назад за 6 годин. Знайдіть швидкість течії річки, якщо 2 км за течією човен пропливає за той самий час, що й 1 км проти течії, а відстань між пристанями 16 км. І так, в одну сторону він пливе за течією, в іншу проти течії. За течією швидкість х плюс y, відстань 16 км, тоді він витрачає час відстань поділити на швидкість, 16 поділити на х плюс y. Проти течії швидкість власна мінус швидкість течії, відстань та сама 16 км і витрачається час 16 ділене на y мінус х. Перше рівняння ось тут складено, тому що човен туди і назад проплив за 6 годин. Тобто сума оцих двох виразів дорівнює 6. Друге рівняння. Знайдіть швидкість течії, якщо, ось тут сидить друге рівняння, 2 км за течією, 2 км зі швидкістю х плюс y. Витрат час 2 ділене на х плюс y. За той самий час, тобто рівне, що і 1 км проти течії, 1 ділене на y мінус х. Таким чином маємо систему 16 ділене на х плюс y плюс 16 ділене на y мінус х – це 6 годин. І 2 кілометри ділене на х плюс y дорівнює 1 кілометр ділене на y мінус х. Система така трошечки, можливо, лякаюча, але якщо ми зробимо заміну, я пропоную заміну, замінити одиницю ділене на х плюс y буквою А, а одиницю ділене на y мінус х буквою Б. І тоді наша система приймає ось такий вид: 16а плюс 16b дорівнює 6, 2а дорівнює b. І тепер замість 2а підставимо b в перше рівняння. У нас буде 8b замість 16а плюс 16b дорівнює 6, 24b дорівнює 6. І b тоді дорівнює 6 поділити на 24. 6 поділити на 24 скорочуємо 1 четверта. 2а дорівнює b, значить а b ділене на 2. 1 четверта поділити на 2, 1 восьма. Тепер ми повертаємось до заміни. У нас а 1 поділити на х плюс y – це 1 восьма, а b 1 поділити на y мінус х – це 1 четверта. Тоді х плюс y видно дорівнює 8, y мінус х дорівнює 4. Така система розв'язується легко додаванням, х скорочується, 2y дорівнює 12. Значить, y дорівнює 6, а х дорівнює 2. За х ми позначали швидкість течії і в умові знайти треба швидкість течії. Тобто даємо відповідь. Безумовно, що ці задачі, які ми сьогодні розв'язували, вони серйозні. І хоча я так швидко показала їхні розв'язки, я сподіваюся, що коли ви працювали самостійно, зрозуміли, що можуть вас чекати якісь проблеми на цьому шляху. Тож, працюйте, тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Для домашнього завдання дві задачі подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували, і сподіваюся, що ви натренуєтесь, натренуєте власні вміння і навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!